Добрий день, шестикласники! Чи знали ви, що в дві тисячі двадцять першому році у Республіці Камерун була випущена незвичайна колекційна монета із зображенням запорозького козака? Монета стала частиною серії «Легендарні воїни», присвяченої найвидатнішим воїнам в історії людства. Срібна монета номіналом три тисячі франків має вагу дев'яносто три цілих три десятих грама. Її виготовлено зі срібла найвищої проби, тиражем лише п'ятсот примірників. На аверсі монети зображено портрет козака-запорожця у традиційному вбранні. Особливістю дизайну стали українські символи – червона калина та козацька зброя. Художники використали техніки вибіркового позолочення та цифрового друку для підкреслення деталей. Ця серія містить також монети із зображенням спартанського воїна, вікінга з бойовою сокирою та японського самурая. За задумом авторів, козаки-запорожці потрапили до цієї серії як захисники українських земель, бо сама назва козак означає «вільна людина». Думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про перших козаків, про історію нашого краю та про пригоди і звитяги. Тож тема нашого уроку – повісті на історичну тематику. Історична основа твору Джури козака Швайки Володимира Рутківського. Для початку пригадайте, які повісті ви читали в п'ятому класі. Впевнена, ви швидко пригадали. Це повість Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі» та повість Всеволода Нестайка «Чарівний талісман». Тож ви добре знаєте, що повість – це розповідний художній твір, у якому змальовано життя одного чи кількох героїв протягом тривалого часу. Повість має розгорнутий сюжет, містить багато подій, пов'язаних із життям головних героїв. Також у повісті більше, ніж в оповіданні, другорядних персонажів. Але наше з вами завдання познайомитися сьогодні із пригодницькою повістю.
Тож пригодницька повість – це твір, зміст якого наповнено великою кількістю пригод і незвичайних подій. Чи готові ви поринути у вир незвичайних подій? Тоді саме для вас трилогія Володимира Рутківського «Джури», епопея про початки козацтва в Україні. А й справді, як воно виникло, це унікальне лицарство? Хто були ті перші відчайдухи, що поселялися на Дніпрі на межі з Диким полем? Історики дають вельми скупі відомості. Що ж, якщо мовчить наука, то своє слово скажуть письменники. дві тисячі сьомого року Володимир Рутківський пише роман «Джури козака Швайки», що став подією в Україні. Динамічний, захопливий сюжет, самобутні образи, вкраплення фольклору, правдоподібність історичних колізій, багата мова, легкий стиль – усе це робили твір справжнім відкриттям. Письменника завжди вабить невідоме в історії. Він цікавиться співжиттям татар і українців і вже дві тисячі дев'ятого року пише «Джур-характерників», де чи не вперше в українській літературі кримські татари постають не трафаретно усталеним образом стихійного лиха, що постійно нависає над ненькою Україною. Пізніше Володимир Рутківський знаходить цікавий для себе ще один сюжетний хід. Він створює третю частину «Джури і козацький човен». У цьому романі автор знову постає блискучим оповідачем і чарівником слова. На читача чекають неймовірні пригоди, шалені звитяги і нові відкриття. Згодом з'являється четверта частина, яка раніше не планувалася автором – «Джури і Кудлатик». Трилогія стає тетралогією. Ілюстрації до всіх частин створив один із найталановитіших ілюстраторів Максим Паленко. Об'єктом нашої читацької уваги буде перша частина тетралогії, а саме твір «Джури козака Швайки», в якому розповідається про часи козаччини.
Перші згадки про українських козаків зустрічаються в історичних джерелах кінця п'ятнадцятого століття, де йшлося про населення центральної України, яке ходило на різні промисли – полювання, рибальство, видобуток солі, або займалося охоронною службою на кордоні між князівством Литовським і Кримським ханством. З історії ви вже знаєте, що козаки – це відважні воїни, які жили у степах, об'єднувалися у громаду, яку називали Запорізька Січ, і боролися за свободу України. Вони були вправними вершниками, добре володіли шаблями, луками та іншою зброєю. Козаки мали свої традиції, любили пісні, жили за законами честі та братерства. Особливими козаками були козаки-характерники. Їх ще називали химородник, галдовник, заморочник. Це назва віщуна, чаклуна в Запорозькій Січі. Він займався не лише яснобаченням, але й лікуванням поранених козаків, їх психотерапією та підготовкою. Своєрідний духовний наставник, якого козаки шанували і дещо побоювалися, хранитель традицій і таємниць бойового мистецтва запорозького козацтва. Відомий історик Дмитро Яворницький стверджував, що характерники могли ухилятися від куль та брати розпечені ядра голими руками, перекидатися на вовків, наводити ману та сон на людей, бачити на велику відстань навколо себе, провіщати майбутнє, бути довго під водою і виходити з неї сухими, без ключів відкривати замки. У творі Володимира Рутківського головний герой козак Швайка має риси характерника. Він надзвичайно спритний, винахідливий і володіє знаннями, які допомагають йому перехитрити ворогів. Його вміння настільки вражають, що навіть татари вважають його чаклуном і дають прізвисько Швайка, бо штрикає ординців, мов швайка. Швайка – це товсте шило у вигляді металевої голки, інструмент чоботаря.
Також у творі присутній образ діда Кудьми, який є справжнім характерником. Він навчає молодих козаків не лише бойовому мистецтву, а й хитрощам, які межують з магією. Його знання допомагають героям долати ворогів та виживати у складних обставинах. Таким чином, у книзі характерники постають як мудрі, досвідчені козаки, які застосовують свої унікальні можливості для захисту рідної землі та навчання джур. Зазвичай джурами були молоді хлопці, діти козаків. Разом з козаками джури ходили в походи, брали участь в боях. Джура мав зброю чистити, коня доглядати, а його за це вчили козацької справи. На Січі була створена справжня козацька школа, яка готувала не тільки вояків, але й освічених людей, що могли працювати писарями або займати інші керівні посади. Навіть співи і гру на музичних інструментах викладали у козацькій січовій школі. Але головним все ж таки було навчання козацькому мистецтву, вправно володіти зброєю, бути фізично витривалим, вміти доглядати за знаряддям, надати першу медичну допомогу. Крім навчання, джури виконували багато роботи, допомагали січовим козакам. Вони куховарили, доглядали за хворими та пораненими, служили в церкві. Тож джури – це молоді хлопці, які навчалися у досвідчених козаків, щоб стати такими ж відважними воїнами. У повісті Санько і Грицик стають джурами козака Швайки та проходять справжню школу мужності й хоробрості. Одного разу, в далекі часи козацької України, юний Санько разом зі своїм другом Грициком вирушили в захопливу подорож. Вони мріяли стати справжніми козаками, щоб захищати рідний край від ворогів. Санько відкрив у собі надзвичайний дар. Він міг спілкуватися з тваринами. Це допомагало друзям уникати пасток і знаходити їжу в найважчих умовах. Грицик теж був незвичайним хлопцем. Він мав неймовірну силу і завжди підтримував друга.
Їхній учитель, досвідчений козак Швайка, навчав хлопців сміливості, хитрощів і козацькій мудрості. Разом вони потрапили у вир небезпечних пригод, зустрічалися з татарськими нападниками і долали складні випробування. Під час однієї з пригод вони врятували полонених козаків і допомогли їм повернутися додому. Сенько й Грицик зрозуміли, що справжня хоробрість – це не лише сила, а й готовність допомогти іншим. Так вони стали частиною великої козацької родини, яка боролася за свободу та мир у рідній землі. Отже, історичною основою твору «Джури козака Швайки» є епоха славних воїнів-козаків та їхніх юних джур. Щоб краще проникнутися колоритом епохи, пригадаймо козацькі прислів'я. У козака життя коротке, а слава вічна. Береженого Бог береже, а козака шабля. Ми з такого роду, що любимо свободу. Козацькому роду нема переводу. Кінь та ніч козакові товариші. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Козак дружбу знає, в біді коня не покидає. Коли козак в полі, то він і на волі. Наступного уроку ми детальніше познайомимося із жанровими та композиційними особливостями твору Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». А я бажаю вам успіху!